Засипало, що я вже дуже давно не пам'ятаю, чекайте, бо я навіть не бачу, що я говорю і до кого. Так засипало, що я не пам'ятаю, коли останній раз таке було, ще, напевно, в якихось десятих роках, тому що в 20-х роках нас так ще не засипало. Кобзаренком я ще стільки снігу не вигортав, як за останні 2 дня. За останню нічку сипануло ну, приблизно сантиметрів 25 снігу. І чергове я сьогодні то все розчищаю, і в чергове включаюся вам в ефір. Ось, і сьогодні дуже пухкий сніг, і вже вітер є, і надуває мені добротно в повітряний фільтр. Я вже поміняв сьогодні 4 повітряних фільтри на Аксіоні, і то вже така історія, що треба щось з тим чудити. Паралельно знімаю для вас велике відео, але думаю, поки тут є верхом інтернет, включуся трошечки, вам покажу, як ми боремось з негодою, хто має трошечки часу. А я думаю, що таких багато, того що по всій Україні сьогодні негода, в когось дощі лиють, в когось сніги, і роботи особливо не дуже багато є. Потім десь зупинимось, почитаю ваші коментарі. Ви ж заходьте, лайкайте, коментуйте. Ну, а я вам вчергове покажу нашу роботу, яка нас чекає. Відгорнув я вже два села, лишається третє, саме таке цікаве. Але бачу, що не настільки критично, як я собі думав. І від того мені вже робиться дуже легше. Сьогодні в нас на господарстві майстерня нарешті закипіла, зібрався народ і вже такий, знаєте, справжній зимовий вайб. Люди працюють, почали з уборки, там коло токарного трошечки поприбирали. Я кілька разів заїжджав за фільтрами, то щось трошечки там ходив коло них. Ну, а я, от, бачите, як зранку почав, так аж до обіду працюю. Нічого страшного не зробиться мені. Головне, щоб народ мав доїзд. А вже знову починає пікати фільтр. Не факт, що я доїду донизу. Бляха-муха, достало вже мене то все з цими фільтрами. Ну нічого. Зараз я якось попробую. Було б добре хоч до села добратися. А вже ширше я би розгортав вночі, тому що ввечері хлопці будуть їхати з роботи. І треба буде, певно, ще разок додати роботи мені, тому що сніг не перестає йти десь, певно, з 12-ї ночі чи з 11-ї вечора і сипить так добротно.
Зимова казка, народ. Зимова казка. Покажу вам трошечки вдалечінь. Поки зараз от якраз включився, то якраз перестало сипати. Навіть сонечко засвітило, але я думаю, що це десь хвилин на 15 і зараз знов черговий циклон зайде на нас і далі буде, принаймні по прогнозу, обіцяє сипати аж до завтрашнього ранку. Так, я би, напевно, включив зарядне, аби ви мали, ну, коротше, щоб телефон не сів. Буквально вчора я отут розгорнув, і сьогодні знов насипало добрячих кучугур. Ну, з пушняком 25 сантиметрів сюди досипало. Зараз тепер от вітер зірвався, то трошечки, бляха, трошечки здуває, але то ненадовго. Зараз знову буде сипати. До речі, напишіть, як там чути, видно. Ну і не забувайте заходити, протапайте лайки. Чим більше лайків, тим більше народу подивиться цей стрім. Не знаю, може, я вже вас достав своїм снігом і своїм трактором. Але як завжди, що бачу, то показую. Комусь цікаво, хтось каже, достав. Ну, то вже таке, то вже справа кожного, як то кажуть. Ну, а я маю що знімати, то показую. Не маю що знімати, тоді камера сидить, відпочиває. Хлопці наші зранку виїхали ще якось вуликом з цього села на роботу. Але заїхати вже їм буде, ну, дуже важко. Тому я вирішив, поки що видно. Пробіжуся туди назад. А вже буду їхати додому, то напевно проконтролюю, аби все було добре з дорогою, аби вже завтра зранку не було таких засипів і хлопці могли їхати знов. Головне, щоб мені фільтра вистачило виїхати потім сюди до гори, тому що, ще раз повторюся, я вже сьогодні поміняв 4 повітряних фільтри. Добре, що старі позалишалися. І є, як то кажуть, можливість їх поставити. То вже дорога в один кінець з тими старими фільтрами, вони там завалені болотом, вже такі доволі тяжкенькі, то так, набрало снігу і вологи і в буржуйку. Набрало снігу і